Дивіться, на рахунок курочки. Ось є велика курочка, 2,5-3 кілограмчика, будь ласочка. Вона м'ясненька, вона жовтенька, вона на кукурудзці годована. Так як зараз люди повід'їжджали і ціла курочка не треба, то ми навчилися робити її половинками. Окремо задня частинка, крилишки вже продала, грудиночки продала. Стоїть 180 гривень кілограмчик. І вам вигідно, і нам вигідно, що вона в нас не залишається. Кому треба, ми ось включаємо шмалілочку, о, підшмалимо, щоб ви вдома нічого не робили. Бо у вас є такі квартири, що у вас газу немає. Ми все вам зробимо, пошмалимо, розкажемо, як зробити. Навіть кому треба, додому прийдемо, зваримо. Будь ласка, шановні, приходьте, ми вас чекаємо. З печіночкою, більшеньку, меншеньку. А ну, дивіться.
Оце меншеньку.
Оце меншеньку. І жирочок забрати, так?
Так.
Я ж поняла, жирочком ніхто не хоче, зараз літо.
Да.
Треба все фігурненькими бути на море. О, робимо як треба. Дивіться. Супер, супер. Щоб люди приходили, шмалимо, ріжемо, тільки не варимо. Якщо треба, прийдемо і зваримо. <laughs> А що, щоб людям було добре, дивіться. Прийшли, торбинку відкрили, смачно, класно. Кілограм курочки, є млинці 250.